Вітаємо, друзі! тридцять перше жовтня на календарі і шістсот п'ятнадцятий день нашої боротьби за незалежність. В цьому випуску розкажемо про нічну атаку рашистів, про те, де на Хмельниччині будують укриття та де не буде світла та води у обласному центрі. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов. За лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. П П О на Хмельниччині відбила чергову атаку ворожих безпілотників. Вночі повітряна тривога в області тривала з трьох тридцяти до четвертої п'ятнадцять. Жителі Хмельницького району могли чути вибухи. Працюють сили П П О. Залишайтеся в укриттях. Про це повідомив перший заступник начальника Хмельницької О В А Сергій Тюрін. Трохи згодом очільник області подякував силам П П О за надійну оборону та уточнив, що постраждалі та руйнування внаслідок атаки Б П Л А відсутні. Дякуємо Збройним силам України за цей ранок. Укриття «Будинок Хобіта» встановлюють у навчальних закладах Чорноострівської територіальної громади, що на Хмельниччині. На їх будівництво з міського, місцевого бюджету виділили дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень. У Мар'янівській школі укриття вартуватиме три мільйони гривень, розповів Чорноострівський селищний голова. Далі цитуємо. Ще модульні укриття у Захаровецькій школі та закладі дошкільної освіти села Грузевиця. Це майже два мільйони гривень. Укриття для учнів Бережанської школи коштує два мільйони шістсот тисяч гривень, розповів Михайло Дзісь. Укриття в Мар'янівській гімназії площею сімдесят квадратних метрів почали будувати два тижні тому. До завершення робіт для захисту учнів під час повітряних тривог заклад орендує приміщення. Біля школи у селі Захарівці також будуватимуть укриття, будинок Хобіта. Зараз під час тривог діти перебувають у найпростішому укритті, облаштованому в погребі. Через нестачу місць у ньому навчання тут також змішане. З новим укриттям учні навчатимуться очно, прокоментував директор гімназії Юрій Макулінський. За словами директорки Департаменту освіти та науки Хмельницької О В А Дар'ї Басюк, такі укриття будують на Хмельниччині за кошти громад для тих шкіл, де є невелика кількість дітей. Загалом на Хмельниччині є сто шістдесят чотири протирадіаційні укриття. Що стосується найпростіших укриттів, то їх в закладах освіти є шістсот п'ятдесят одне. Серед них є споруди подвійного призначення, ще сто дев'яносто вісім укриттів ми орендуємо в інших суб'єктів господарювання, прокоментувала посадовиця.
На Хмельниччині через п'яного водія мікроавтобуса загинув тридцятитрирічний пасажир. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять дев'ятого жовтня близько двадцять першої двадцять на автодорозі Кам'янець-Подільський Білогір'я в селі, в селі Турівка на Теофіпольщині, повідомили у поліції. сорокачотирирічний житель міста Красилів, керуючи мікроавтобусом Mercedes-Benz Sprinter, не впорався з керуванням та допустив перекидання транспортного засобу. У результаті Д Т П тридцятитрирічний пасажир мікроавтобуса від отриманих травм загинув на місці події. Перевірка показала, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Водію загрожує до десяти років ув'язнення. Сьогодні, в понеділок, тридцять першого жовтня, у Хмельницькому енергетики запланували ремонтні роботи на електромережах, що призведуть до знеструмлення п'яти вулиць обласного центру та дев'яти сіл району. Отже, за інформацією Хмельницькобленерго, в період з дев'ятої до сімнадцятої години у Хмельницькому світла може не бути у будинках за такими адресами: вулиця Лісогринівецька, Прорізна, Старокостянтинівське шосе. Номери будинків ви зможете знайти в телеграм-каналі Першого Подільського. Також протягом дня в період з дев'ятої до сімнадцятої години без світла можуть залишитися мешканці сіл Андрійківці, Іваньківці, Лісові Гринівці, Олешин, Печеські, Польові, Польові Гринівці, Прибузьке, Стувшинці та Шаровечка. Також вулиці і номери будинків ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. На сіми вулицях у Хмельницькому сьогодні призупинять водопостачання. У комунальників попереджають хмельничан про необхідність поповнити запаси води, оскільки сьогодні протягом дня на деяких вулицях призупиняють водопостачання. У зв'язку з заміною запірної арматури водопостачання призупинять за такими адресами: вулиця Подільська, Водопровідна, Свободи, Володимирська, Соборна, Шевченка та провулок Староміський. Термін проведення робіт з десятої до двадцятої години, повідомили у Хмельницькводоканалі. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи, але без паніки. З дванадцятої до п'ятнадцятої години будуть проводитись роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Наразі це всі актуальні новини на ранок тридцять першого жовтня. Бажаємо вам мирного, переможного дня. Тримаємо стрій, підтримуємо Зе Ес У. Допомагаємо один одному, бережіть себе і слава Україні!